У нас у Шарлоті зима, даже ось льод на траві, а сохранився. Сохранився льод на траві. Тут такий парк над дорогою маленький, сосновий. Так красиво тут. Ой, як пахне так сосною. І так гарно зроблено. Я це вже тут один раз, я тут ні разу не була в цьому парку. Це такий скверик, даже можна сказати. Але я знімала з тої сторони, он де стоять автомобілі. З тої сторони я знімала, а це з цієї сторони, оце подивитися вирішила, як же тут в парку. То тут так гарно. Такі дерева, здорові сосни. Красиво. Так, сосновий бор. Не бор. <laughs> Сосновий гайок невеликий тут. Ну, красиво. І сосною пахне, такий запах приємний. Зараз хочу показати вам прикол. Дорожка, йду по дорожці. Думаю, що я десь вийду по цій дорожці. І в итоге я нікуди не виходжу. Конець дорожки. Ну, я такого ще чуда, звісно, не бачила. Щоб дорожка йшла, йшла і закончилася. Це тільки в Америці таке, мабуть, може бути. Вертаюся обратно. Так, іду знову по дорожці в обратну сторону. В офісі дали шоколад.
А, це просто так, як сніжок.
А, як сніжок, да? Типа зима, да, в них?
Да, як сніжочок.
І гарячий шоколад, а не витащи вже якийсь. Вкусний, да?
Угу. Swiss Miss.
Swiss.
Switzerland, швейцарський.
Ух ти, зараз поп'ємо. І
Якісь побажання і леденець.
І леденці.
А, і наклеечки.
Наклеечки даже. А що за побажання? Ти розумієш, що воно написано там?
На побажання. Дякуємо, що ви є нашими резидентами.
Ага. А це вони всім одинаково.
Спасибо, да, що ви живете у нас.
У нашому ком'юніті. <laughs> Супер. Тут навіть є такі столики, можна посидіти. Навіть є гриль. Ой, що я кажу гриль, то мусорка. Бачите, так багато. Три столика тут стоїть з цієї сторони і так само три столика з тієї сторони. Можна посидіти. Така хороший такий вид. І дуже приємно пахне сосною. Правильно жити у тому моменті, в якому ти живеш.
І це найкраще. Ми дуже часто стараємося жити або майбутнім, або тим минулим. А в справжнє життя це тоді, коли ми знаходимося у теперішньому часі. І тільки теперішній час дає нам можливість двигатися далі, рухатися далі. Птички пасуться, травичку їдять, бігають. Такі цікавенькі тут птички, такі величенькі і різнокольорові. Таке животик червоний, так не видно, мабуть, але якщо підійти ближче, то вони такі гарні. І я вам скажу так, чим більше ти осознаєш, а як це сказати на українській мові, осознаєш момент, в якому ти знаходишся, тим краще для тебе, тому що ти бачиш дорогу для свого, ти прокладаєш дорогу для свого майбутнього. Тобто у теперішньому моменті закладена дорога для твого майбутнього. І дуже часто люди, ми всі такі, і я така сама, дуже часто ми не радіємо тому, що у нас є у цей момент, у цей час, що ми живемо, що ми ходимо, що ми спілкуємося з друзями, з рідними, з своїми коханими. Ми дуже часто цей момент не бачимо. Ми починаємо, знаходячись тут, у цьому часі, у цьому моменті, ми починаємо думати за минуле або ж за майбутнє. І потім получається така бардак у голові, і бардак у думках, бардак у житті. <clears throat> Саме головне бути у цьому моменті, в якому ти зараз. Ти зараз в цьому моменті, ти повинен радіти цьому моменту, що ти в ньому, що ти в ньому знаходишся. Тому що у людини дуже мало часу у житті, дуже мало. Життя протікає дуже швидко. І плине час з такою швидкістю, що ми навіть не вспіваємо оглянути його, оглянутися. Тому бажаю всім жити теперішнім часом, часом того моменту, в якому ми знаходимося, в якому ви знаходитесь, я знаходжусь. Оцей момент – це радість. Бач, в ряд стоять, да, фірми, що машини продають.
Є моменти, коли вони дійсно тяжкі, трагічні. Це також люди повинні пережити. Це дано людині, таке життя у нас. А є моменти смішні, кумедні, є моменти щасливі. Тому ці моменти треба проживати, проживати, проживати ці відчуття. І потім ти прокладуєш шлях для свого майбутнього з цього моменту до другого моменту. І чим більше в тебе буде добрих, гарних моментів, на які ти звертаєш увагу, на яких ти цілеспрямовано дивишся, тим більше цього приходить у твоє життя. Тобто, на чому ми зосереджуємо свою увагу, того приходить більше в наше життя. Такі правила. Ого, скільки машин багато. Ого. Hyundai. GMC. Тесла. Це ви тут брали, так? Да? Ну, ой, роботи. Як їх називають? Роботи. Роботуни.
Купляє в февралі Кібертрак, місяць безплатно зарядки.